Вітаю, дівчата! Сьогодні у нас буде продовження цікавого і актуального відео топ п'ять запитань, важливих для українців. Дякую вам за ваші запитання, які ви мені писали під минулим відео та в інстаграмі. Отже, від себе добавлю дуже важливі та гарячі новини. Це пов'язано з тим, що Польща розглядає варіант введення візового режиму з нами. Подивимось, чи так буде, чи це реально в цьому році, і питання, які хвилюють нас усіх з вами. Так, перше питання – це демобілізація для наших солдатів, які вже знаходяться більше трьох років на е, фронті та, і несуть службу. Отже, демобілізація для українців, які е, з початку війни на фронті. Це питання, яке всіх турбує, хвилює, але йому немає відповіді. Чи буде влада вводити закон, який регулює ось це питання, та? Скільки ти маєш термін і так далі. Ні. На жаль, влада не буде вводити закону, який буде регулювати терміни солдата на війні. Сумненько, сумненько. двадцять шостий рік. Чи ймовірна демобілізація у двадцять шостому році? З осені. З осені це питання буде розглядатися і, мабуть, під тиском людей. Мабуть, да, так. Так, так, люди будуть вже, і сама влада це вимушено робити по категоріям. Так, демобілізація в Україні почне діяти, чи створить закон, який визначає терміни для кожного солдата, почне діяти в двадцять шостому році. Чи будуть над цим питанням працювати до кінця двадцять п'ятого року? Чи буде влада, держава, депутати над цим питанням працювати, щоб його е, потім реалізувати? Ну так собі скажу. п'ятдесят на п'ятдесят. Вигляд, що ми працюємо, ми думаємо, цей вигляд вони будуть робити, але реальний результат аж буде чекати фактично через рік. Це був перший, перше запитання. Наступне питання у нас також дуже важливе. Наступ з Білорусі. Те, про що усі кричать вже з червня. І у мене в інстаграмі є декілька рілсів по цій тематиці, можете заходити і переглядати. Там в описі є навіть деякі події, які вже відбулися. Отже, наступ з Білорусі. Чи буде наступ з території Білорусі на Київ до кінця двадцять п'ятого року?
Знов карта така. Да? Дивимося далі. І... Ну що, той факт, що це в них є у плані, це так. Але чи зможуть вони реалізувати задумане? Давайте так ми подивимось. Чи реалізує ворог свій план, е, свій план е, наступу на Київ? Ну, якось частково буде в якихось місцях прорив, буде в якихось місцях реалізація, ми про це будемо чути, будемо знати. Одним словом, не все буде реалізовано так, як задумав ворог. Ми... Це не буде щось з подій двадцять другого року, но загроза, вона реальна, вона є, і вона почне... ми почнемо її відчувати. Це буде кінець вересня, жовтень. Давайте я подивлюся, які самі найгарячіші місяці пов'язані з наступом з території Білорусі. Це на жовтень. Це в нас е- жовтень-листопад. Жовтень-листопад. І якщо їм не вдасться прорватися, буде повторення. Зараз я порахую. Лютий-березень. Повторення буде лютий-березень. Так, ось такі в нас новини. Як бачимо, ворог не спить, не боїться Америки, не переймається нашими союзниками з Європи. В них є чіткий план, вони відчули свою силу і владу, а, тому вони будуть продовжувати реалізовувати план захопити Україну. На жаль, ось так. І якщо ви читаєте мої рілси, ви декілька разів могли бачити таку фразу від мене, як «нова країна». Я поясню суть. Все, що буде відбуватися в, на території України, воно буде вестися до того, або ми здаємося, вся Україна, яка є, здається ворогу, або відмовляємося від частини якихось територій і формується нова маленька держава з, з іншими законами, іншими правилами та е, новою владою. Тому е, це те, що для нас буде актуально з двадцять шостого по тридцятий рік. Дальше.
Візовий режим з Польщею. Чи впровадить Польща, чи впровадить Польща візовий режим з Україною до кінця двадцять п'ятого року? Ні, до кінця двадцять п'ятого року ні, але це означає, що це питання дуже-дуже їх тригерить, заважає, і вони вважають, що їхня держава в цьому питанні, питанні війни, е, жертва, вони є жертва обставин, тому вони будуть над цим це питання розглядати. Чи буде безвізовий режим, візовий, перепрошую, візовий режим з Польщею у двадцять шостому році? Не буде. Точно до літа не буде, тому що це влада між собою, ну, там ж, мабуть, є праві ліві, я так скажу, будуть волонтери, люди і так далі, будуть конфліктувати в цьому питанні, і вони не зможуть прийняти це питання одноголосно, щоб було комфортно і вигідно. Друзі, але робимо ось так, це неправильно, треба домовитись в іншому якомусь руслі над цим питанням, подумати чи домовитись. Тому ще це не буде реалізовано. Але їм вже не подобається той факт, що вони себе відчувають жертвою через цю війну. Так, наступне питання. Ми будемо дивитися про, е, чи запровадять в українських школах для чотирнадцятилітніх військову освіту. Фактично, чи будуть підготовлювати чотирнадцятилітніх дітей у школі до військової служби? Чи почнуть з вересня двадцять п'ятого року підготавлювати українських дітей чотирнадцятилітніх до військової служби? Це те, це те, мабуть, чого бояться усі та не хочуть. Чи реалізують? М-м, у двадцять п'ятому цей навчаль-, цей навчальний рік, початок навчального року, мабуть, це буде як планування, роздуми, але не буде ще реалізації. Не буде реалізації цього питання у двадцять шостому році. Чи у двадцять шостому році почнуть підготавлювати чотирнадцятилітніх до... Так, у двадцять шостому році офіційно буде затверджено це як закон, правило, урок для усіх чотирнадцятилітніх, і це буде підготовка до військової служби.
Фактично наші діти, як я казала в групі «Перехід у двадцять п'ятий рік», стають військовозобов'язаними. Чи зможуть чотирнадцятилітні, які отримують вперше паспорт, виїжджати за кордон у двадцять шостому році? Зможуть. Виїжджати зможуть, ну це радує. Тому що той факт, що сімнадцятилітнім скоро можуть закрити виїзд, це не дуже м, радує, ця перспектива. Важливе питання для усіх українців, чи буде на території Європейського Союзу, Польщі, країн Балтії, почнемо з них, війна у двадцять п'ятому році. Дивимось, чи до кінця двадцять п'ятого року буде війна на території Польщі. Всі будуть відчайдушно до цього готуватися і відчувати, що це ось-ось станеться. Чи будуть е, йти бойові дії на території Польщі? Це десять відсотків ймовірності. Но е, на кордоні будуть відбуватися якісь провокації, е, це точно. І це почнеться з вересня. Чи будуть бойові дії на території країн Балтії? От країн Балтії відкладають на потім. Це, знаєте, як а, м'ягенька ігрушка, яку можна взяти собі потім. Чи відчують жителі а, європейських країн на собі війну до двадцять, до кінця двадцять п'ятого року? Так. Тобто наслідки війна, війни, бойові дії, якісь заворушення на кордоні, вони будуть. І вже європейці почнуть це на собі відчувати. Що буде очікувати українців, які в європейських країнах під захистом? Що буде очікувати українців? Про, про вас подбають. Тобто українців не викинуть е, на поле бою, не скажуть, йдіть собі, робіть, що хочете. Про жінок, дітей е, будуть турбуватися, дбати, продовжувати документи і допомагати. Тобто будуть сприяти, допомога буде. Тепер українські чоловіки, які на території Європи. Давайте так подивимось, чи будуть країни а, насильно відправляти їх в Україну, чи забороняти знаходитись на їхній території. Давайте подивимося, що очікує українських чоловіків, які проживають в Європі.
Так, будуть певні закони, які будуть їх обмежувати. Що будуть робити Польща з українськими чоловіками? Так? Ну, Польща буде жорстка, така прямолінійна, і буде вимагати повернення чоловіків додому. Що буде робити Німеччина? Німеччина лояльна, вона українських чоловіків розглядає як робочу силу, яка сприяє плюсам та доходам її економіки. Тому е, усі українські чоловіки, які працюють на їх фабриках, заводах і підтримують економіку країни, їм будуть сприяти, е, щоб вони залишалися та проживали на території країни. Країни Балтії. Так, тут фактично або буде якесь нове рішення, або без змін. Нове рішення якесь для усіх чоловіків, або без, просто без змін. Ну, швидше без змін. Вони над цим питанням не будуть гостро задумуватись, можливо, через маленький відсоток українських чоловіків на території цих країн. І Польща, Німеччина, ми подивились країни Балтії, ще давайте подивимось Чехія. Давайте подивимось Чехія. Там багато українців. М-м, да, Чехія сприяє. Чехії також вигідно українські чоловіки. Чи м- буде Чехія е, примусово відправляти українських чоловіків додому? Ні. Чи вигідно Чехії українська робоча сила чоловіків? Так. Чехія, Німеччина лояльна, якщо ви там працюєте і вкладаєтесь в економіку країни. А Польща якась та, стривожена, вона вважає, що вона жертва обставин. А, ось такі були питаннячка. Щиро вдячна всім, хто додивився до кінця. Дякую за ваші поширення, дякую за коментарі та за ваші сердечка. Це важливо для мого каналу. А також запрошую вас в свій інстаграм, там є цікаві рілси, які можна а, коротко прочитати. І до нових зустрічей та до нових відео!